Знайомтесь, Арнольд. Арнольде, я знаю, що ти дещо стомився від усіх наших експериментів, але як щодо приємностей для тебе, можемо це влаштувати. Візьми цей пульт. Як ти бачиш, він має три кнопки. Натисни першу. Ти щойно перемістився на 3 мільярди років назад у часі. У цю епоху живуть лише одноклітинні організми. Ні болю, ні приниження. Ну що, Арнольде, тепер ти задоволений? З іншого боку, я хвилююсь за людство, якщо ти якимось чином станеш його праотцем. А як тобі така зміна? 2020 рік на землі, а ти найщасливіший парубок. Тому що ти єдина людина, яка вижила. Всі інші на планеті розщепилися, коли експеримент з чорною матерією провалився. Що плануєш, Арнольде? Гей, куди чим чекуєш? Цікаво, як довго тобі вдасться бути живим? Без робітників на електростанціях немає електроенергії. А це означає ні тепла, ні холодильника, ні чистої води. Може, тобі варто погуглити якісь лайфхаки з виживання в інтернеті? Йой, стривай, інтернету ж більше не існує. Тобі просто доведеться обмізкувати, як вижити самотужки. Вода. Термін придатності бутильованої води близько 2 років. Ти можеш стерилізувати річкову воду міцним алкоголем. Щодо їжі, єдині продукти з необмеженим строком придатності – рис, сухе молоко і мед. І відверто кажучи, мені здається, що навряд ти колись освоїш мистецтво полювання. Щоб урізноманітнити свій раціон, тобі потрібно переїхати до Мексики. Там тепліше, і ти можеш зайнятися фермерством. Також тобі знадобляться медичні навички, щоб не померти при першому ж порізі. І навіть після вирішення усіх цих базових питань щодо виживання, тобі треба не збожеволіти від абсолютної та невблаганої самотності. Що ж, схоже, що тобі це вдалося, Арнольде, наодинці без усіх цих настирливих людей, які виробляють продукти харчування, будують будинки, керують очисними спорудами, моніторять датчики на атомних електростанціях і керують космічними станціями, час третьої кнопки, Арнольде. І в тебе досі є два пальці, щоб натиснути її. Я вірю в тебе, дядько, натискай кнопку.